Знайомтесь, це Наталка. Вона блогер. З приходом війни в Україну Наталка стала воїном інформаційного фронту. Замість звичного розважального контенту вона почала ширити інформацію, яка зараз може більше знадобитись українцям. Тепер Наталка багато публікує постів про роботу волонтерських центрів в різних містах України, місця евакуації з гарячих точок або про те, як отримати гуманітарну допомогу людям, що постраждали внаслідок агресії братньої країни. Та звісно, що ворожий табір не спить, і час від часу Наталка почала помічати під своїми постами однакові повідомлення у коментарях. До того ж текст цих повідомлень нагадував заздалегідь підготовлений. У Наталки закрались певні сумніви, і тому вона вирішила дещо перевірити. Дівчина вирішила поспілкуватись з автором цих безглуздих повідомлень і, не роздумуючи, написала йому меседж. Але все, що отримала Наталка у відповідь, це набір слів, які між собою навіть складно було скласти у речення. Не лишилось сумнівів, сторінкою шириться координована неавтентична поведінка, або ка ен пе, мета якої – створення та поширення хибної інформації в мережі з метою дезінформувати цільову аудиторію. Найвідоміший інструмент ка ен пе – це боти, які і атакували сторінку блогерки. Боти, або так звані неживі акаунти, керуються заданими алгоритмами та є інструментом для інформаційних маніпуляцій. Часом боти можуть об'єднуватись між собою, тим самим утворюючи цілу мережу. Головна мета такої мережі – створити ілюзію всебічного розгляду наданої інформації, що змушує людей повірити в її правдивість. В такий спосіб питання достовірності відходить на другий план, адже всі обговорюють це, значить це правда. На щастя, Наталка досвідчений блогер, тому тримайте декілька корисних порад від блогерки. Як розпізнати бота? Часто неживі акаунти розсилають однакові повідомлення у коментарях. Прочитайте таке повідомлення та подумайте, чи не схоже воно на заздалегідь підготовлений текст. Спробуйте відповісти на меседж зустрічним питанням. Наприклад, з'ясуйте деталі запиту про гуманітарну допомогу, про яку ви побачили повідомлення. Бот не зможе надати змістовну відповідь. Якщо ви бачите, що один і той самий користувач поширює ідентичні повідомлення на багатьох платформах та взаємодіє з іншими неживими акаунтами, які роблять перепости його публікацій або копіюють текст, знайте, це бот.
Частіше за все, реальних підписників боти не мають, як і переглядів та відміток «подобається» під публікаціями. У цьому ви можете пересвідчитись, провівши швидкий аналіз профілю. Боти зазвичай мають нещодавно створені профілі, майже без фото або з репостами декількох новин. Тексти повідомлень у мережі ботів не мають конкретного автора та схожі на чутки або домисли, містять теорії змов та розпалюють ворожнечу. Також у текстах згадуються цифри та дані, які не мають жодного підтвердження чи посилань на ґрунтовні наукові дослідження. Що робити з ботом? Якщо ви пересвідчилися у тому, що зіштовхнулися з ботом, надішліть на нього скаргу. Тож не дозволяйте себе ошукати. Перед тим, як сперечатись у коментарях, перевірте, чи не сперечаєтесь ви з ботом. Завжди перед тим, як зробити перепост, звертайте увагу на місце, де ви побачили інформацію і наскільки вона обґрунтована. І наостанок, користуйтеся даними з офіційних джерел. Так ви зможете захистити себе та інших. Зупинимо інформаційний тероризм разом!